Слава Україні! Як завжди, пам'ятаємо гасло за будь-яких умов, за будь-якої ситуації, і є електроенергія чи немає. Але працюємо і продовжуємо працювати. Все заради нашої спільної перемоги та миру. Сьогодні дуже багато питань по фронту, але тут кілька важливих, на мій погляд, моментів. Найголовніше – пам'ятати, якою ціною дістається нам перемога. Пам'ятати це кожного дня і кожної хвилини. І дякувати Збройним силам України за те, що в Одесу не прилітає і не падає. І тримати за них кулачки, і допомагати тим, хто там на сході чи на південному напрямку, або на північному напрямку, на всіх ділянках фронту. І найбільш важливий момент – офіційні джерела інформації, інформаційна гігієна. Не вестися на вкидання, не читати навіть заголовки, що дуже часто багато хто з вас робить. Я не кажу, що не треба перейматися інформацією, але це краще не коментувати, не варити в собі і взяти звернення Генерального штабу і почитати, а що там. І остаточних висновків, коли Генштаб знає, що, як робити. І в пріоритеті визволення українських територій, збереження життя українських бійців. Отож тут ставимо сьогодні просто крапку, навіть не три. Ну, ще один момент. Багато хто, я недаремно почав в тому числі з електроенергії, прокидаючись, говорить сам собі, згадайте, це ж правда. Знову немає електроенергії. Як жити далі? Нічого не хочеться, вставати не буду. З одного боку, можна було б, вибачте, вас полаяти, дійсно ситуація некомфортна. Ну, вона некомфортна, вона складна. Але не соромтеся це говорити самі собі. Не соромтеся виправляти власну потребу не пожалінні себе, а у тому, щоб виправити ситуацію. Виправити ситуацію внутрішню у собі. Щоб сказати, немає електроенергії. Графіки поки що не співпадають. Важко і некомфортно. Але я встану і буду робити так, щоб завтра була електроенергія. Тому що наші Збройні сили перемагають і переможуть. І женуть ворога. Оце стимул. Принаймні для мене точно. Не соромтеся подавати руку допомоги самі собі. У кожного з нас виникають такі ситуації. Називаємо їх кризові. Але не соромтеся. В цьому немає нічого поганого подати руку допомоги самому собі. Піднятися і йти далі. І працювати, і жити, і боротися.
Сьогодні одна пані запитала, чи готовий я готувати їжу на вогнищах. Та впевнений, до цього не дійде. Але, якщо треба, заради перемоги, ми готові не на те. Адже так, і я в вас не сумніваюся. Отож, бережіть себе та своїх близьких. Не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Складно, розумію. Тримайтесь. Молодці. Ворогові ласкаво просимо до пекла. Так воно і є. Ми незламні. І переможемо. Заради наших дітей. Саме за них ви пишете і переживаєте. Так давайте зробимо так, щоб ми перемогли заради них. Віримо та підтримуємо Збройні Сили України. І тримаємо стрій. І нехай біснуються боти, і нехай пишуть. Пишіть. Це у вас така робота. У нас своя, вас знищити. І посміхніться. І подайте руку допомоги. Особливо в темряві, коли так хочеться світла. І в душі, і навколо, і перемоги. Побачимось.